Минулоріч 200 балів під час ЗНО отримала значно менша кількість вступників, аніж цього року під час мультипредметного тесту. Усього по Україні під час основної сесії на 200 балів тестування змогли скласти 6556 випускників. При цьому частина з них отримала максимальний бал з декількох або ж одразу усіх предметів. Серед них і прилучанка Анастасія Скороход, випускниця 7-го ліцею. Настя отримала по 200 балів з усіх трьох предметів. До речі, дівчина не витратила жодної копійки на репетиторів. Натомість підробляла, накопичуючи на контракт в омріяному вузі, аби стати юристкою. Проте, дізнавшись результат тестування, змінила плани на вступ. Тепер вступатиме не на контракт, а на бюджет.
Я хотіла, я бажала цих 200 балів, у мене була така жага до них, але щоб от я точно складу все на 200, у мене такого впевнення, звісно, що не було. Ну, я там, коли складала тест, я вже от проходжу блоки, і я розраховую так, з історії буде одна помилка, тому що я не впевнена була в одному питанні з мови, там дві, може, з математики, це взагалі було, тому що це розрахунки, ну хто знає, яка там буде відповідь. Я вже надіялась на контракт, я працювала в тому році, щоб спеціально зберегти гроші на контракт, і я надіялась менш популярні вузи, щоб точно от пройти. А зараз, коли я бачу 200 свої, я знаю, що я можу вступити в гарні університети, такі як Шевченко, Могилянка. Я фактично в них і подавала заяви, тому що, ну, я вважаю, це гідно, щоб вступити в ці університети.
Попри війну, у підготовці до мультипредметного тесту велику допомогу надали педагоги ліцею, ділиться Настя.
Початком війни я тільки готувалася самостійно з учителями, які проводили в Зумі, на жаль, через те, що не було змоги приєднатися до школи. Але у нас були дуже багато тестів з математики, давали пробні тести, як тільки з'явився демонстраційний варіант. Нам давали тести аналогічні буквально до того, з математики. З української мови також дуже сильна була підготовка, з історії постійно все повторювали, тому я думаю, це відіграло важливу роль.
Вдячна шкільним вчителям за підготовку і однокласниця Насті Діана. Дівчина склала тест з української мови на найвищий бал.
Було складно готуватися в умовах війни, але адаптувалася. Було нескладно, тому що розуміла, що завдяки ЗСУ, завдяки Богу, я маю можливість зараз виконувати ці завдання, маю можливість готуватися до екзамену, тому в мене просто не було вибору. Я мала готуватися і скласти цей іспит. Я дуже вдячна своїй вчительці Ларисі Миколаївні Реці, тому що ми протягом багатьох років спільно готувалися до олімпіад з української мови та літератури. Також я писала конкурси імені Петра Яцика з української мови та конкурси імені Тараса Григоровича Шевченка з української літератури.
На думку дівчат 200-бальниць, мультипредметний тест було складати значно простіше, аніж ЗНО.
Завдання були легкими, я готувалася близько року. НМТ дещо видозмінене від ЗНО. Це онлайн-тест, який складається з трьох предметів, з трьох блоків, з української мови, математики та історії України.
Мультипредметний тест, я вважаю, що це була більш полегшена процедура, ніж ЗНО, оскільки і завдань було менше фактично в 3 рази.
І, ну, я не знаю навіть, чи легше, бо прибрали есе, прибрали по математиці дуже багато розрахунків. Тому якщо готуватись, то фактично можна кожному скласти ЗНО на 200, якщо справді до цього йти.
Начальник Прилуцького управління освіти Олександр Правосуд результатом здачі мультипредметного тесту задоволений. Каже, Прилукам є ким пишатися. І дякує Анастасії Скороход та іншим учням за старанну підготовку.
Вона набрала найбільше балів по 200 за кожен. Це максимальна кількість балів, яка взагалі є по цим тестам. Також хочу відмітити тих учнів, які набрали по двом предметам по 200 балів. Це філозоф Дар'я, гімназія номер 1, а також це випускники гімназії номер 5 Черних Константин і Крицька Софія. Ще 18 учнів набрали по 200 балів по одному предмету. Досить таки достойний результат, на який ми, мабуть, і не очікували. От, звичайно, ми з ним задоволені.
В синергії роботи учнів та освітян навіть в умовах війни вдалося показати гарний результат, каже Олександр Правосуд.
Вчителі працювали навіть у дистанційному режимі під звуки сирен в оцих неможливих умовах, але зуміли надати знання дітям, і по незалежному тесту вони показали дійсно свої знання.
Цьогоріч 200-бальниками можуть пишатися такі навчальні заклади Прилук.
Це гімназія номер 1 та гімназія номер 5, ліцеї номер 6 та 7, і у школі номер 13 також один учень.
Загалом у Прилуках для проходження мультипредметного тесту зареєструвався 601 абітурієнт. З них не з'явилося на іспит 43 учні. В результаті скласти його змогли 558 випускників.